Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Бажаю всім нам у країні вільній жити,
Свободою цією всім серцем дорожити,
любити Україну, їй сили віддавати.
щоб вона могла тільки процвітати.